Підготовка в навчальному центрі і тут це дві великих різниці. В навчальному центрі нічого не літає, нічого не знімає тебе над головою, і не чуть вистрілів. Тут все-таки вже більш може бути загрози для твого життя. І складніше, складніше.
Ну, ми тут відчуваємо себе як одна сім'я. Інструкторам приділяють кожному увагу. Любому можуть пояснити, розказати. В кожного інструктора досить фахові хлопці, які пройшли бойові дії, мають підхід, грамотні досить. Ну, пояснюють так, що я вже не розумію, як може не дійти.
Медицина. Медицина – це перш за все. Ну і поточна стрільба, щоб люди понімали, з чого, як і окопи. Окопи – це дуже-дуже, дуже головне і дуже правильно, як їх викопати, як продумати, бліндажі, завороти, повороти. Все, щоб було, щоб людина мала і понімала, як вона має це зробити. Так бувають, люди панікують від вистрілів, від вибухів. Але приходять психологи, займаються нами, пояснюють, як вийти, як вивести людину з стресової ситуації, як в рівновагу себе.
Ну, не хотілося, щоб це було, ну це страшне, це в будь-якій державі війна, це є страшне, це. Але вона у нас вдома. І нам просто приходиться.